Слава Україні! У попередньому випуску ми детально розповідали про генералів УПА та структуру Української повстанської армії. Сьогодні ж перейдемо до не менш важливої теми – портрет воїна УПА. На основі восьми архівних справ Центрального державного архіву України, де зберігається тисяча чотириста сорок п'ять евіденційних карток бійців УПА, що служили в військовій окрузі Богун, ми можемо створити узагальнений портрет повстанця. Ці картки детально описують кожного бійця – походження, вік, освіта, професія, сімейний стан і військове звання. Важливо зазначити, що картки датуються початком тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, тому інформація в них відображає ситуацію на той час. Не забуваймо, наш ворог і досі той самий. І в ці хвилини відбувається боротьба за нашу країну. Долучайтесь до нашого збору. Всі деталі в описі до цього відео. Підтримуйте військо. Слава Зе Се У! Більшість бійців, біля сімдесяти восьми відсотків, були місцевими, а двадцять два відсотки прибули з інших частин України або з-за її меж. Немісцеві вояки здебільшого прибули з Чернігівської, Сумської, Дніпропетровської та Київської областей, багато з яких були колишніми червоноармійцями або представниками німецької допоміжної поліції. Національний склад повстанців переважно однорідний. дев'яносто вісім відсотків бійців вказали себе українцями, а лише два відсотки були представниками інших національностей. Серед немісцевих повстанців вісімдесят вісім відсотків були українцями. Це підтверджує високий рівень національної однорідності в рядах УПА. Аналізуючи соціальне походження, бачимо, що дев'яносто два відсотки були уродженцями сіл, а біля семи з половиною відсотків – міст і містечок. Робітники і ремісники складали меншу частину, приблизно шосту частину серед місцевих і трохи більше чверті серед немісцевих бійців УПА. Ці дані спростовують твердження радянських публіцистів про буржуазний характер повстанської армії. Український націоналістичний повстанський рух був здебільшого робітничо-селянським. Понад дев'яносто чотири відсотки бійців були селянами, ремісниками та робітниками. Це навіть більше, ніж серед червоних партизанів, де, за даними Українського штабу партизанського руху, сорок сім відсотків складали селяни.
Щодо віку бійців, найбільшу групу в обох категоріях становила молодь, яка на тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік була віком від вісімнадцяти до двадцяти восьми років. Найстарші повстанці віком понад сорок п'ять років були мізерною частиною, що спростовує радянські звинувачення про те, що більшість бійців УПА були старими або колишніми куркулями. Освітній рівень бійців також відрізняється. На основі аналізу даних, рівень освіти немісцевих повстанців був дещо вищим, ніж у місцевих. Це пов'язано з кращою доступністю освіти в ес ер ес ер. Найбільший відсоток немісцевих повстанців мав сім класів освіти, що відповідало системі радянських семикласних шкіл. Місцеві бійці частіше мали чотири класи освіти, що пояснюється наявністю в Україні переважно чотирикласних шкіл. Щодо військового досвіду, сорок два відсотки повстанців мали попередній військовий досвід, а решта п'ятдесят вісім відсотків долучилися до військової справи вперше в УПА. Серед немісцевих бійців частка тих, хто мав досвід служби в чужих арміях, була значно вищою. Наприклад, серед трьохсот дванадцяти немісцевих бійців двісті сорок вісім, сімдесят дев'ять відсотків, мали попередній військовий досвід. Місцеві бійці в основному мали досвід у кавалерії, тоді як немісцеві – в піхоті та артилерії Червоної армії. Щодо псевдонімів, серед популярних були іменникові псевда, такі як Сокіл, Ворон, Явір. Менш популярними були псевда соціальних станів або від дієслівних форм, такі як Голота, Не питай. Псевда не тільки допомагали бійцям зберігати анонімність, але й впливали на бойовий дух та інтеграцію бійців у структуру УПА. Вони стали частиною культурної та військової ідентичності УПА. Використані статистичні джерела дають нам право, підсумовуючи, зробити узагальнений портрет українського повстанця військового округу Богун групи УПА «Північ» на зламі сорок третього — сорок четвертого років минулого століття. Майже з цілковитою впевненістю можна стверджувати, що це був українець, уродженець села або невеликого містечка, хлібороб, ремісник чи робітник, віком від вісімнадцяти до двадцяти восьми років з початковою або неповною середньою освітою. Скоріше за все, він був неодруженим і бездітним, і до приходу в УПА не мав військового досвіду. Думка командирів про нього була або позитивна, або невизначена, а його псевдонім належав до іменникового типу. В УПА він служив рядовим бійцем, не мав службових підвищень, доган, нагород чи поранень.
Цей портрет допомагає нам краще зрозуміти особистість рядового повстанця і підготовлює нас до наступного випуску, де ми детально розглянемо форму та озброєння УПА. Залишайтеся з нами, ставте вподобайки та підписуйтеся на канал, щоб дізнатися більше про героїв нашої історії. Боротьба триває!